Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 додати 7 до рівні. 4 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сернит, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зернин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 7 буде 14. 11 додати 3 буде 14, 14 рівнює 14. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.